Коригував ракетні удари ворога. Ес Бе У затримала адвоката у Дніпрі. День Соборності – сто шість років з дня об'єднання У Н Р та ЗУНР. У Каспійському морі знову з'явився острів-привид. Вітаю! Я Георгій Риженко. Далі про головні новини за двадцять друге січня в дайджесті від Ukrinform. Коригував ракетні удари по Дніпру. Ес Бе У затримала відомого адвоката, який намагався втекти з України. За матеріалами справи, фігурант скоригував ракетний обстріл по місцевій компанії, що модернізує та відновлює дрони. Він передавав Еф Ес Бе точні відмітки розташування цехів та складів Бе Пе Ел А, внаслідок удару по яким загинуло шість і важко поранено тридцять українців. Встановлено, що зловмисник прозвітував російським кураторам про наслідки прильоту, а для подальших обстрілів у місті Дніпро надіслав координати іншого стратегічного об'єкта. Наразі зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Двоє цивільних чоловіків загинули на Харківщині. Російські військові атакували їх еф пі ві-дроном. На Донеччині одна людина загинула, троє зазнали поранень під час російської атаки. А за добу там зафіксували майже чотири тисячі ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору, повідомляють у поліції. На Херсонщині одна людина загинула та п'ять поранено. У результаті атаки армії ер еф пошкоджено два багатоквартирні та сім приватних будинків, два автомобілі та газопровід. В Сумах п'ятеро поранених, з них одна дитина. Пізно ввечері ворожий безпілотник наніс удар по житловому сектору. Частково зруйнований верхній поверх приватного будинку, виникла пожежа. Крім того, пошкоджено двадцять п'ять житлових споруд. Також двох людей поранено в Миколаєві. Внаслідок нічної атаки частково зруйновано мансардний поверх багатоквартирного будинку. Знялася пожежа. За повідомленням мера міста, ще були уражені нові тролейбуси і спецтранспорт. Загалом за минулу добу ворог випустив по Україні дев'яносто дев'ять безпілотників. За даними повітряних сил, шістдесят п'ять дронів вдалося збити у десяти областях, ще тридцять локаційно втрачено. Також внаслідок нічної ворожої атаки є пошкодження у Дніпропетровській, Київській, Черкаській та Хмельницькій областях. І до ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано сто двадцять одне бойове зіткнення, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав два ракетні удари, сімдесят авіаційних ударів та скинув дев'яносто кабів. Крім цього, здійснив понад шість тисяч обстрілів. За останню добу наші воїни ліквідували майже дві тисячі окупантів, знищили одинадцять танків, вісім бойових броньованих машин та шістдесят артилерійських систем.
Сьогодні в Україні відзначають День Соборності, річницю підписання акту злуки У Н Р і зунр у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Головний звичай цього дня – об'єднання людей у живий ланцюг. Вперше таким чином українці зібралися тисяча дев'ятсот дев'яностого року на честь сімдесят першої річниці акту злуки. Довжина ланцюга становила понад сімсот сімдесят кілометрів від Івано-Франківська до Києва через Стрий, Львів, Рівне та Житомир. Понад три мільйони людей взяли участь в цій акції. Відтоді живий ланцюг став щорічною традицією Дня Соборності. Акт злуки залишається символом віри, боротьби за незалежну і соборну Україну. Експортували українську продукцію до Р Ф. С Б У викрила керівництво Черкаського хімзаводу за співпрацю з ворогом. За даними слідства, представники хімзаводу налагодили оптові поставки добрив та мінералів до Р Ф. Протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять четвертого років вони нелегально переправили продукцію на суму один і вісім мільйони доларів. Для прихованого переправлення українського товару фігуранти використовували посередника на Близькому Сході. За наявними даними, з початку повномасштабної війни загалом відвантажили понад двісті шістнадцять тонн хімічної продукції. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Острів-привид у Каспійському морі. Поблизу узбережжя Азербайджану знову з'явився острів, розташований на вершині підводного грязьового вулкану Куманібенк. Зафіксовані дані свідчать, що протягом двадцятого століття острів з'являвся та зникав щонайменше шість разів, зазвичай після вивержень вулкану. Проте цьогоріч він піднявся над водою без будь-яких ознак вулканічної активності. Раніше острів рідко існував довше двох років, після чого поступово зникав під водою. Геологи наразі досліджують причини його несподіваної появи та можливі зміни в підводних процесах регіону. Це були головні новини за двадцять друге січня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!